Макс, а якщо дівчина, якій ти кажеш, що тобі не подобається те, що вона дружить з хлопцями, а вона на це відповідає щось типу, ну ти мене не чуєш, що мені ця дружба важлива, ти сконцентрований на собі, ти егоїст і не маєш емпатії, то вона якась охуївша. Фраза не точна, але, думаю, зрозуміла, і всяку подібну шляпу, нахуй її. Тобто одна справа, коли дівчина каже, слухай, я тебе розумію, але ну, ти повинен теж розуміти, що ну, ми стільки часу дружимо, і я отак одразу не можу сказати, я там буду, не знаю, там, з ним е, рідше зустрічатись, чи як, що мені зробити, щоб ти почував себе спокійно, коли я на цих зустрічах. І це вона каже, наприклад, там, в перші тижні чи навіть перші місяці е, вашій історії, а потім ці друзі зникають, так? Це одна справа. Якщо вона на тебе починає накидувати, серйозно, тобто одна справа, коли вона каже, так, я тебе почула, але давай потім про це поговоримо. Я от зараз прямо, я тебе почула, і я навіть з тобою згідна. Я згодна з тобою, що, в принципі, дружба між чоловіком та жінкою – це таке. Я, звісно, вважаю, що мій випадок є виключенням, але, ну, подивимося, що це буде. А інша справа, якщо вона починає на тебе навалювати. Нахуй її, блядь. Тобто перекручує все на свою користь, а ти таки починаєш відчувати щось типу провини, бо ти ж насправді не егоїст. Думаєш, ну так напевно ж це її теж чіпає. Хто правий і як домовитись в такій ситуації? Я вважаю, що якщо дівчина починає використовувати таку маніпуляцію, вона не придатна до стосунків. Так, я кажу, що якщо ви з дівчиною тільки починаєте історію, вона, скоріш за все, не буде готова прямо моментально покинути своїх друзів, і це, в принципі, нормально, но, але вона точно не буде казати, що а, та ні-ні-ні, чуваче, це, це ти якийсь там, блядь, йобнутий, дружба це взагалі правильно, і взагалі у будь-якій дівчини повинні бути а, друзі-хлопці, а ти, якщо хочеш, дружи з дівчинами. Нахуй її, для стосунків її не розглядай, не розглядай. Так, можеш просто бути трішки хитрішим і все ж таки і звабити, і декілька разів, і декілька десятків разів, але все ж таки, ну, не треба, не треба розглядати з нею стосунків.